Да що ви всі таке говорите? Це неправда. Ну такого не може бути, розумієте? Ну просто, коли я народилася, воно то було, про то говорили, розумієте? Говорили, що та Венеція потоне, до сих пір тоне. Говорили, що льодовики розтануть, все ніяк не розтануть. Щось мені не віриться в це, розумієте?
Я про це точно чула і читала, і ми можемо зараз це вже помічати, і наше покоління буде це помічати. І це серйозна проблема.
А це правда?
Звичайно.
Угу.
Подивись навколо.
Жарко?
Да.
Ну яке підвищення температур? Ну яке? Ну, ну яке там? Ну градус, то це нічого. Ну, ну чи я відчуваю? Ну да, відчуваю.
Останні кілька років я почала помічати, що зима стала більш м'якішою, снігів стало випадати менше і він швидко тане. В моїй місцевості, де я зараз проживаю, земля стала більш посушливою, дощів випадає менше.
Клімат змінюється. Літо стало жарким, вода пропала в криницях, а зима без снігу.
Ну і щось є таке, да. Так. П'ять років дощу не було? Це де не було п'ять років дощу? В Африці? Та що в Європі до тої Африки?
Але не тільки знаю, а й відчуваю. Тому що декілька років буквально назад е, м, все було трошки по-іншому, було а, більш така погода, е, ну, наприклад, влітку була більш така м, приємна. Зараз дуже спекотно. Я зараз живу в Нідерландах, і е, м, погода м, дуже нетипова для цієї країни, дуже жарко, дуже сухо. І м, всі це замітили. Мої знайомі кажуть, і навіть нідерландці.
Uh, the world will be hotter. Uh, we have more rain. Uh, the water from the rivers will be high or low, and we have to change it. That's what I know.
Міграції будуть? Ну, я не знаю.
<laughs> I don't know nothing.
<laughs> You don't know nothing.
<laughs> No, serious.
Та мені здається, що це все неправда, розумієте? Ну, якщо воно щось станеться через сто років, ну, ем, так мене вже не буде через сто років. Будуть мої діти, говорять про третє покоління. Суд? Який суд? Хм. Ви чули, чули? Так, хто пішов в Гаазький суд?
Липень двадцять п'ятого не просто жара, а історичне рішення. Міжнародний суд визнає, що держави, які не протидіяли клімату, винні. Міжнародний суд ООН ухвалює консультативне рішення. Країни зобов'язані діяти, аби захистити права людини до кліматичних загроз. Європа. Спека до плюс сорока восьми. Смерті, пожежі, евакуації. Це не раптовий спалах. Це сто років накопичення парникових газів. Це ігнорування вчених. Це нафтова залежність. А почалося все з С О два і кілька дуже важливих угод. тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік. Вперше один вчений пов'язав С О два з потемлінням. Так, дев'яносто другий рік, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Перша кліматична конференція, дев'яносто сьомий рік, Кіотський протокол, дві тисячі п'ятнадцятий рік, Паризька угода, яка наголошувала на тому, щоб стримати потепління до плюс півтори-двох градусів. Але ну, ці всі їхні угоди – то фікція. Під час першого президентства шановного Трампа Америка виходить з Паризької угоди. А чому не вигідно? Тому Байден під час свого президентства повернув США в Паризьку угоду. І здогадайтеся, що робить Трамп при поверненні свого президентства. Так, одразу ж готує всі папери для виходу з Паризької угоди. Чому? Тому що бізнесменові невигідна вона. Та оце, оце, оце ж воно, що то Америка за, то Америка проти. Прийшов до влади бізнесмен, все бистренько вони ніякого, нічого не знаємо, це неправда, нас це не стосується. Все, ну то, то да, то ні, то, то підписують, то виходять. Ну, ну чесне слово, ну, я думаю, якби це було серйозно, то, то б вже давно до цього серйозно ставилися. А так, ну, то є, то нема. <laughs> Ну, то й ми всі так ставимося. То чуємо, то не чуємо.
Ну, тому що в світі зараз дуже багато всього поганого робиться, розумієте? Ми, ми не можемо ще й про це думати і про це говорити. Тому що наш світ котиться в глибоку бездонну яму. Ладно, ладно, не будем, не будем, не будем настільки негативні. Це дуже важлива тема. Хтось думає, що зміна клімату – це жарко? Давайте подивимось, як виглядає зміна клімату в світі. Африка. П'ять років без дощу. Африканський ріг, так званий. двадцять три мільйони на межі голоду. Вода за ціною золота. Бангладеш. Вперше в цій країні кліматична загроза розглядається як загроза національній безпеці. Багато ґрунтів засолено, міграції населення, затоплення. С Ш А, часті торнадо, підвищення температури. Європа, спека, пожежі. Азія, температура в мегаполісах до плюс сорок сім п'ятдесят. Так, танення Гімалаїв, Гренландії, танення льодовиків. А може, все перебільшено? Може, це просто фаза планети така? Ні, ми маємо супутникові дані, ізотопи, рівень підняття в океані. Але ну я не вірю, що там якісь газики можуть щось вирішити. Ні, С О два не єдиний винуватець. Ми маємо ще вирубку лісів, ефект урбанізації, метан. Хто знає про так званий тепловий острів в містах, де температура сягає на порядок, а то і більше вище? Не тільки парниковий ефект і всі діла. М, Теплові острова? Це які острова теплові? <laughs> На Мальдівах, що ли? Над містами? Над містами теплові острови? Я таке не чула. Я думаю, що це все вигадано. Ну, тому що так не може бути, розумієте? До дві тисячі сотого року без дії температура підвищиться на три і п'ять градусів. Це може призвести до знищення багатьох систем життя. А як щодо грошей?
Так, світ же ж залежить від грошей. Після Паризької угоди дві тисячі п'ятнадцятого року з'явився новий ринок. Ви знаєте, це як ще одна біржа, тільки де продають чисте повітря. Ринок квот, викидів. І що? Так, багаті країни купували в бідних право на викиди. Так вони ще один собі ринок відкра-, відкрили. Так, екоринок. Ось таке в нас екологічне гріховідкуплення називається. Так, клімат не чекає, але й панікувати не потрібно. А що потрібно? Озеленювати міста та енергетику. Ну і не забувати про політиків, високоурядовців та міжнародні організації. Ах, так, точно! І про себе. Не забувайте про себе. Ну, все починається з нас.